Привіт, малята! Це я, лісовий гість. Здогадались, хто я? Фиркаю, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг ось так. Здогадались? Правильно, я їжак. Малята, а давайте частіше казати один одному добрі і лагідні слова. Діти, подумайте, розкажіть, що ви знаєте про мене?
Їжачок – це дикий лісовий звірок, тому що він живе в лісі. Малята, погляньте, а як їжачок вміє швидко бігати на своїх коротеньких лапках. Справжній бігун. Друзі, давайте ж розкажемо про їжачка, що в нього є. У їжачка є маленькі вушка, а оченята ніби намистинки, продовгувата мордочка. Голова і черевце покриті шерстю, а спинка і боки чим, діти? Правильно, колючими голками. Голки, діти, це єдиний захист їжака від ворогів, а ворогів у нього багато. Це вовки, орли, лисиці, сови. Живе їжак в гнізді або укритті з листя і голок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від свого притулку їжак не відходить. Вночі бродить по лісі, шукаючи собі їжу, а любить їсти жучків, черв'ячків, комах, вужів, жаб, равликів, мишей, змій. Малята, їжачок – це хижа тварина. Набравши вагу за літо, досхочу наївши, всю зиму їжак спить у своєму гнізді. Ось такий це їжачок, хитрячок, із голок та шпичок. Пошив собі піджачок, і в тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід.
Дякую вам, друзі, за те, що ви про мене так гарно розповіли. Пропоную трішки пограти зі мною.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?